Спортивні новини – унікальна можливість завжди бути в курсі головних подій за участю харків'ян. Назар Вісков став переможцем турніру найсильніших дзюдоїстів України, який відбувся у Львові.
Думаю, що буде дуже гарний оучігарі, зачеп робить сюди перечисляти.
Він забрав золото у категорії до 66 кілограмів. У фіналі Вісков здолав киянина Гагіка Мартіросяна.
Ще таку гарну спробу теж.
Данило Кравченко боровся за перемогу у вазі до 73 кілограмів. У фінальному поєдинку 19-річний харків'янин поступився столичному спортсмену Саїду Магомеду Халідову і посів друге місце.
Якщо не помиляюсь, він теж номінований на Дзюдо України. І бронза. Намагався переступити.
У турнірі найсильніших брали участь по 8 дзюдоїстів у кожній ваговій категорії.
О, дуже гарний такий кидок через стегно.
Харківські лучники здобули у Львові дві бронзові медалі на чемпіонаті України у приміщенні. Олімпійський чемпіон Віктор Рубан, Артем Мелихов та Микита Дюняшев піднялися на третю сходинку п'єдесталу у чоловічому командному турнірі. Ще одна вихованка з ДЮСШОР «Комунар», майстер спорту Ірина Ярмак, вибила особисту бронзу у юніорській категорії Ю-21. Харківські «Соколи» закрили 10-й тур чемпіонату України з баскетболу у чоловічій суперлізі поєдинком із восьмою командою таблиці черкаськими «Мавпами». Зустріч проходила на майданчику суперника, який в дебюті рвонув +7, але швидко спікся. У середині першої чверті харків'яни наздогнали жителів Черкас, потім перегнали 20-17. У другій десятихвилинці підопічні Валерія Плеханова збільшили відрив ще на 7 пунктів – 42-32. Після великої перерви гра спокійнішою виглядала. Козирів у колоді кожному вистачало. Забивши по 19 очок, команди залишилися при своїх – 61-51. У заключній чверті «Соколи» полетіли. Це був красивий політ, який дозволив їм подвоїти перевагу та здобути в регулярному чемпіонаті п'яту перемогу поспіль – 80-60. Найрезультативнішим гравцем матчу став Ігор Клімов. Захисник харківської команди набрав 18 очок, зробив 7 передач і 4 підбирання.
Нічого особистого, просто перебігали їх та й все. І влучили свої кидки там. Скільки триочковий? 22-41 чи що?
25-9.
25-9.
Дуже непроста гра, але наш план спрацював, і перемога є перемога. Я радий, що грали всі 12 хлопців, які в нас на зараз є. Не всі в той формі, яка потрібна, не всі готові грати так, як я вимагаю, але всі працювали, всі намагалися виконати план.
Більш-менш виконали. Дуже настроєні були сьогодні мавпи. Я бачив декілька ігор, коли вони після першої чверті вже опускали руки і не грали. Сьогодні грали до кінця, сьогодні намагалися з нами битися. Я радий, що ми змогли, як Ігор сказав, не тільки перебігати, але передумати, перекидати. Перемогли.
Перемогли та зберегли за собою у таблиці друге місце. Харківські «Соколи» відстають від Дніпра на 4 перемоги, але мають дві гри в запасі. Віталій Яровий поповнив когорту заслужених тренерів України з боксу. Почесного звання харківський фахівець удостоївся за багаторічну успішну роботу та підготовку відомих спортсменів, лідерів збірної України, бронзового призера Кубка світу, чемпіона Європи Ю-23 Юрія Захарєєва, учасника Олімпійських ігор у Парижі Айдера Абдураїмова, майстра спорту України міжнародного класу В'ячеслава Бригаденка. Поздоровлення від спортивних новин. Жіноча футбольна команда «Металіст 1925» підбила підсумки першої половини турецького збору контрольним поєдинком із клубом «Грасхопер».
Хочеться все-таки трошки спокійнішого фінішу матчу.
Віце-чемпіон України проти срібного призера швейцарської суперліги.
Бажано з ось такими атаками Металіста 19-25. Гри суперниці проти Вікторії Гірин.
Переможця суперники не визначили.
Обіграла вона одну, опиняється Вікторія Гірин на Вікторія Гірин такий момент все-таки дуже складно.
Обійшлося і без голів. Нічия 0-0. Втім, спаринг вийшов якісним і корисним. Команди багато атакували, створювали небезпечні моменти.
Удар в воротах. І ще один сейв.
У складі «Металіста 1925» могли відзначитись Лідія Заборовець, Вікторія Гірин, Яна Котик.
Зараз спроба Гірин зачепитися за м'яч, вона це робить, але завдати удару.
Але переграти воротаря «Грасхопера» вони не змогли. У свою чергу і Дарина Бондарчук зіграла на останньому рубежі надійно.
Отож удар від Яни Котик, цього разу удар не. От зараз якраз Металіст 19-25 атакує.
«Металіст 1925» проведе у Туреччині ще два товариські поєдинки.
Хороша передача на Колодій пішла. Дар'я м'яч не зупиняє, але Анна Петрик.
У суботу суперником харківських футболісток буде найтитулованіший клуб Швейцарії «Цюріх». 30 січня чемпіон Польщі «Катовіце». Олександр Шаріков, Олексій Муравйов, Харків.
Зараз нагода у команди, і це гол.
Спортивні новини.